Ти вже чув про хвилевий аналіз Еліота? Ти знаєш, як його застосовувати на практиці? Якщо не знаєш, дивись це відео і дізнаєшся. Я протещу цю стратегію, і ми разом дізнаємося, чи вона дієва, чи можна по ній торгувати, чи ні. Давай! Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана. І сьогодні, як ви вже здогадалися, я хочу протестувати стратегію хвилевого аналізу Еліота. Я, чесно кажучи, так досить застосовую цю теорію, цей хвилевий аналіз. Заглиблюватись я не стала в нього. Я просто так поверхнево його зрозуміла для себе і почала застосовувати на практиці вже давно. А зараз, торгую я комбо-стратегіями, щоб торгувати тільки по Еліота, такого не було в мене. І зараз цей тиждень я хочу протестувати стратегію, як торгувати тільки по хвилевому аналізу Еліота. Залию там, як звичайно, як зазвичай, $10 і подивлюся, що в мене вийшло. Зроблю бектест стратегії. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео лайк, дзвіночок, я надіюсь, вам сподобається. І будемо дивитися, що в мене вийшло. Пігнали! Отже, почнемо з того, що таке взагалі та теорія Еліота. Це математична теорія про те, що поведінка суспільства або фінансових ринків розвивається і змінюється у вигляді розпізнаваних моделей. Значить, Еліот виділив 8 хвиль, які постійно повторюються, 5 за трендом і 3 проти тренду. Зараз я вам покажу, як це виглядає на практиці. Отже, дивіться, як це відбувається. Ось одна хвиля, 2, 3, 4, 5. Це 5 за трендом, якщо в нас зростаючий тренд, і корекційні хвильки 3 проти тренду А, Б, С. Чому так відбувається? Дивіться, яка причина. Скажімо так, спочатку люди, якийсь там маркетмейкер, кит, ще там хтось, вирішив почати розкачувати тренд. От він закупляється, почав закуплятися, і ціна почала рости. Його заявочки виконуються на купівлю. Потім він виходить, помаленьку робить корекцію, забирає ліквідність, трошечки фіксується помаленьку, усереднює ціну, по-різному, як воно там називається, і ціна відкатується назад, робиться друга хвилька. Тоді інші трейдери, які бачать, що ціна, там по скрінерах, по якихось там ще причинах, бачать, що ціна росте, відсоточки у нас збільшуються, вони собі фільтрують, бачать, ага, от дивіться, цей інструмент виріс. І вони починають купляти. Купляють, купляють. І крім того, що цей кит, маркетмейкер, так само купляє, і ще інші трейдери купляють. Тому оця третя хвиля рахується переважності, рахується найдовшою, найбільшою, найсильнішою. Це на тому, на тій радості, на ейфорії, що всі купують, і вона виросла. Тоді так само, як і зазвичай, хтось фіксується, хтось вже перестає вірити в це, розуміє, що ага, дехто продається і зливаються інші трейдери, бачать, що вже слабіє тренд. І йде корекційна хвиля четверта. І тому ще далі, от в нас, коли вже я так підозрюю, що кит і маркетмейкер вже тут вийшов, а ще трейдери оці такі дрібні, по-різному, воно так рахується, ще на ентузіазмі купують. І ще така невеличка п'ята хвилька, хоча вона може бути і велика досить, може бути сильніша за третю, але переважності вона менша, і ще купують, докуповують собі на ентузіазмі люди. Далі, після того всього, вже коли так відбулося, Відбувається корекція. Значить, починають перевзуватися помаленьку, вже шортисти вступають в хід, хочуть вже брати короткі позиції, і починається хвиля А. Відкатна хвиля, така вона довша. Тоді закінчується, зливаються шортисти, так само Б хвилька, і ще на ентузіазмі, ще інші трейдери побачили, о, шорт, починають купляти, і маємо хвильку С. Отак формується наша структура, А, Б, С корекція, 1, 2, 3, 4, 5 хвилька, А, Б, С корекція. О, якщо взяти на практиці, як це виглядає, то дивіться, ми можемо відкрити, наприклад, одномісячний графік, наприклад, біткоін місячний графік. Ну, що ми тут бачимо? Якщо брати, наприклад, що тут у нас був вже зміна тренду, і малювати хвилі, це буде у нас називатись суперхвиля, правильно? Бо це вона велика, найбільша, дуже довгий таймфрейм ми взяли. І от ми намалювали собі 1, 2, 3, 4, 5 і робимо АБЦ корекцію і розуміємо, куди в нас рухається тренд. Але якщо ми відкриємо, наприклад, денний графік, ми бачимо, що в цьому тренді ще є такі маленькі хвильки. Є так само вони і корекційні, і 1, 2, 3, 4, 5. Щоб не путатись, вони позначаються там римськими цифрами, можуть позначатися маленькими, великими буквами, якщо брати індикатори. Але принцип один і той самий. Так само є. От дивіться, якщо малювати, наприклад. От 1, 2, 3, 4, 5. І тут так само А, Б, С. І це стягнеться сюди, тому що тут не було. Цей хай був нижче від А. Тому це аж сюди затягнуло. Ну, коротше, принцип зрозумілий, так? Ось так це виглядає. Так по структурі я намалювала, як воно має виглядати. От 1, 2, 3, 4, 5, А, Б, С, 1, 2, 3, 4, 5, А, Б, С. В супертренді то є 1, 2, 3, 4, 5 і маленькі хвильки всередині супертренду, правильно? Так само А, Б, С корекція. Тут вже пішло замість А, Б, С, там де закінчується 5, знову 1, 2, 3, 4, 5, пішла така зміна тренду. І тут вже А, Б, С піде сюди. Тут 1, 2, 3, 4, 5. Оце один цикл, це два. Тренд пішов вверх, це пішов тренд вниз. Деколи корекція виглядає не так чітко і красиво, як би нам хотілося. Деколи корекційна хвиля може малювати таку структуру. Це трикутник. Деколи вона може бути ось так виглядати. Заходимо в такий коридор, в такий собі. Розуміємо, так? Нема такої чіткої, як би нам хотілося, структури. Тому це все вихід за межі правил, і тому ми цього до уваги не беремо. Ми вже розуміємо, що щось відбувається не так. Якщо таке відбувається, значить іде сильна боротьба, і значить тренд хоче мінятися, або сильно давлять ті лонгісти або шортисти, і куди йшов тренд, щоб не було там такої сильної корекції, щоб продовжити тренд свій. Ну, тобто розуміємо, так, це виняток з правил. Але вони дуже часто зустрічаються, тому вперто вірити в це все не можна і треба ставити стоп-лосс завжди. Тому де ставити стоп-лосс, зараз ми перейдемо до правил. Отже, математичною основою теорії Еліота за визначенням самого автора стали так звані числа Фібоначчі. Нам славно звісно, славно відомі, що просто сам, ну, як визначити хвилю, треба натягувати Фібоначчі. Зараз ми подивимося, вернемося до правил і подивимося, як це робиться. Отже, друга хвиля Еліота ніколи не перекриває першу. Якщо ми беремо, що це у нас хвильки, і бачимо, що ця друга хвиля ніколи не вийде за межі першої, тобто не опуститься нижче оцього от рівня. То по теорії Еліота. Якщо таке відбувається, все, значить забуваємо всі правила, ставимо стоп-лосс нижче оцього рівня, розуміємо, та, за оцей рівень не опускається. І друга хвиля має починатись від 61,8 Фібоначчі до 99. А ну давайте малюємо Фібоначчі, щоб побачити, як от натягую я Фібоначчі до верху, до кінця першої хвильки. І друга хвилька має починатися від 68 до 91, тобто до 100%, майже до 100%. А в нас, дивіться, тут 61,8, ось тут, бачите де? Значить, воно чуть-чуть пішло нижче від цієї 61,8. Якщо б ми поставили наш тейк, ну, якщо б зайшли в угоду 61,8, то ми б абсолютно не помилилися. Взяли б нашу лімітку і пішло б догори. І так само цілий оцей діапазон маємо. Можемо навіть сподіватися, що воно піде нижче. Тобто, якщо по-доброму заходити в угоду, то треба ставити собі 61,8 і стоп-лосс ставити нижче оцього рівня. А ну давайте подивимося зараз, як воно має виглядати на практиці, якщо би так і було. А ну, натягуємо лонг позицію, ставимо собі ось тут наш стоп і 1 до 3 собі хоча б малюємо наш тейк. От, 1 до 3. Шикарно. А воно пішло ще вище, але ми би взяли оцей рух, якщо би так зайшли по теорії. Отже, ще одне правило, що четверта хвиля ніколи не заходить за межу першої. Бачите? Не дістала до першої. І четверта хвиля мінімум 38,2% від першої і третьої хвилі. Ану, натягуємо Фібоначчі і дивимося. 38, 38,2%. Так, тобто не менше 38,2%, навіть більше пішла. Тобто в нас є оцей діапазон, щоб зайти в угоду. Оцей діапазон від 38,2% до цієї, до піку першої хвилі, до кінця першої хвилі. Так, оцей діапазон у нас є, щоб зайти в угоду. Якщо воно вже падає нижче, значить все. Тут в нас вже має бути стоп-лосс, якщо заходимо на п'яту хвилю. Розраховуємо. І все. Я не знаю, як відбувається це на ринку, на практиці ми це все перевіримо, але якщо в нас зайшла нижче, значить це вже біда, нас виб'є по стопу, ми втратимо, але принаймні ми будемо слідувати нашій теорії. І знову ж таки, якщо, наприклад, ставити на 38,2, я би ставила, та, вже починала би тут і робила би 1 до 3. Ну, натягуємо довгу позицію, 38,2. От. Тут би я ставила стоп-лосс, виходила би за межі цього, ну так би добряче трошечки вийшла, але щоб вийшла за межі цієї нашої піку, то 1 до 3 у нас виходить О, дивіться, скільки ще зробила ціна, який ще рух. Тобто ми би 1 до 3 цей рух би взяли 100%, якщо би так от ми слідували теорії. Але зверніть увагу, це двогодинний таймфрейм, ну або одногодинний. На малих таймфреймах я не пробувала, буду пробувати, і от якраз ми це протестуємо. Отже, ще одне є таке правило, яке, от дивіться, навіть отсюди на цьому прикладі, воно не дійсне. Кажуть, що хвилі 1 і 5 ну, є рівні за ціною і часом. Ну, тобто, але дивіться, наскільки коротенька перша хвиля, наскільки довжелезна п'ята. Тобто це не звертайте уваги на це правило, якщо десь таке прочитаєте, бо дивіться, наскільки от воно на практиці не дійсно. Як п'ята хвиля, вона навіть, ну, така, ну, потужна. Навіть вища ціна вирвалася, напевно, за третю хвилю. Ану, дивіться, давай перевіримо. Тут в нас вирвалася ціна на 31,4%, а тут в нас вирвалася ціна на 31. Ну, майже те саме, трошечки менше, але де перша хвиля там невеличка, скільки відсотків має? Ну, 19%, то навіть рядом не стояло. Тобто, неважно, яка довжина хвиль, сам принцип хвилевого аналізу працює, але старі правила вже не дійсні, ринок іде вперед. І ще, якщо ця п'ята хвиля невдачна, і, наприклад, вона не досягла от такого рівня, а, наприклад, пішла на рівень з третьою, правильно? Якщо вона не вийшла за межі, може, вийшла чуть-чуть, зробила перелойчик, я не раз так міряю ці хаї, дивлюся собі, ага, максимум, навіть в тих центах роль грає. І якщо там на 1 цент, на 2 цента, на декілька невеличких пунктів більше, значить все, перехай відбувся, але не сильний. Тобто тренд шортисти більше давлять. Це означає, що так відбувається. Тобто тренд сильніший, вже протилежний. Ну, значить, ще в правилах є те, що хвилі мають чергуватися, і після 1, 2, 3, 4, 5 завжди АБЦ корекція. І ще, що АБЦ корекція оця від початку до кінця цешки має дорівнювати приблизно, якщо натягнути Фібоначчі, від початку першої до кінця п'ятої хвилі на 61,8% на оцей рівень. Тобто ми чекаємо отакий рух, не менше. Ну, то приблизні правила, але маємо собі на увазі, що таке. Хоча воно нам в чому має пригодитися? Пригодитися в тому, що тут ми вже можемо розглядати зміну тренду, так? Але воно все відносно, як захоче маркетмейкер, так воно і протягнеться. Отже, друзі, основний принцип, я надіюсь, зрозумілий. Я не стала заглиблюватися в такі вже глибини, там, де люди дійсно там ті корекції вивчають. І це, ну, багато, ну, люди посвячують багато років на вивчення цієї хвилевого аналізу. Я не заглиблююсь, я просто хочу протестувати такі поверхневі знання і подивитися, наскільки мені вдасться. І ви собі подивитесь, зроблю такий бектест. Так само тижневий, як я робила по Smart Money. Якщо ви не знаєте, тут я вам залишу підказочку. Ну і якщо не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржу Bybit і Binance, будь ласка, під цим відео залишаю реферальне посилання, реєструємося. Я надіюсь, вам сподобалося. На наступний тиждень дивіться відео вже бектест, що в мене вийшло. Ну і до нових зустрічей. Па-па!